Зазвичай казка асоціюється з чимось дитячим – фантазією, пустощами, вірою в чудеса. Це така собі енциклопедія нереалізованих бажань. Хтось хоче скатертинку самобранку, хтось горщик з золотом, хтось бажає стати королевою, а хтось здобути жінку шаленої краси, щоб всі сусіди заздріли. Ще дуже весело, що в казках тварини розмовляють по-людськи, допомагають, слухаються. А ще бувають страшні казки. Ну, напевно, тому що в них є мораль. Добро завжди перемагає зло, винагорода буде, але ж за неї треба добре поборотися. Насправді, всі ці казкові тексти, які ми з вами знаємо, це насамперед літературна обробка народної творчості. До нового часу до казок ставилося дуже зневажливо. А коли до етнічної культури проступилися фольклористи, особливо представники романтизму, вони не втрималися від великої долі власних інтерпретацій. Тому ми стикаємося з такими версіями казок, що насамперед записувалися від руки в польових умовах. Це вже передбачає викривлення тексту, незафіксовані інтонації, мелодику і відсутність величезної кількості нюансів і пояснень. Ми з вами бачимо фотографії з фольклорних експедицій, які були проведені у першій половині двадцятого століття. А ось українська дослідниця Наталія Кононенко збирає матеріал у Туреччині. Зараз теж відбуваються фольклорні експедиції, проводяться польові дослідження. На фото ви бачите ці експедиції, які відбулися у дев'ятнадцятому році на Чернігівщині, в Козелецькому районі. Спостерігаючи за діяльністю фольклористів, можна зробити ще один важливий висновок. Те, що є предметом вивчення фольклористики, це завжди пізні варіації дуже давніх сюжетів. Всі вони були пропущені крізь призму християнської моралі і дуже змінилися в соціальних реаліях культури нового часу. Це, на жаль, не завжди усвідомлювали літератори дев'ятнадцятого століття.
Тоді, збираючи і видаючи казки, фольклористи були далекі від сучасних наукових підходів і нерідко висловлювали власні життєві спостереження та переконання. Тому перекази Ганса Християна Андерсена читати доволі сумно. Він був песимістом. Натомість братів Грімм набагато веселіше, бо в їхніх збірках переважають щасливі кінцівки. Французький літератор Шарль Перро був великим моралістом. Його перша збірка називалася «Історії та оповідки минулих часів з повчальними висновками». Він був католіком і дуже вірив у праведність моралі. А ось російський збирач казок Олександр Афанасьєв, попри величезну відомість у Російській імперії, Радянському Союзі, записував, як свідчать фахівці, дуже неточно. Талановиті українські фольклористи Михайло Драгоманов, Матвій Номіс, Олександр Потебня, Маркіян Шашкевич, Клімент Квітка, Іван Франко та багато інших. Всі вони стояли на різних методологічних позиціях, працювали в різних умовах. Отже, ми достеменно донині не знаємо, які насправді казки можна було почути в українському селі дев'ятнадцятого століття. Але ми добре пам'ятаємо, як працювала цензура в Російській імперії. Все, що не подобалося чиновникам, нещадно викреслювалось. На фото ми бачимо багатьох відомих українських літераторів і фольклористів, що святкують століття виходу Енеїди Котляревського у Львові. У дев'ятнадцятому столітті на ґрунті інтересу до народної творчості виникає такий феномен, як літературна авторська казка. Письменники намагаються створити власні оповіді, унікальні сюжети зі складними героями. Дехто писав в прозі, дехто в віршах, проте казки залишалися оповідями про пошуки справедливості, про перемогу добрих сил над злими, про важливість певних моральних принципів. Тоді ж постало питання обговорення жанрової типології подібної творчості. Фахівці почали розробляти проблему класифікації казок. Казки розділили на групи та підгрупи, почали критикувати невдалі класифікації, обговорювали суміжні типи, тобто всі робили те, що зазвичай роблять науковці. Типологізують, класифікують, сперечаються між собою і знов працюють.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття дискусій щодо казок і міфів стало ще більше, адже почалися дослідження мистецтва народів Азії, Африки, Океанії, Латинської Америки. Все це супроводжувалось поступовим крахом європоцентризму. Нарешті люди перестали вірити у те, що західна цивілізація є найкращою. Великий масив нової інформації з різних куточків землі взагалі викликав шок у фахівців. Адже попри віддаленість та географічну ізольованість різних народів, в їхніх міфах і казках почали масово виявляти спільні образи та сюжети. І тут до справи приступився психоаналіз. Його засновник Зігмунд Фрейд припустив, що міф формується так само, як і сновидіння. Саме тому в міфі багато символів, що відображають параметри навколишньої реальності. Його не менш відомий учень Карл Густав Юнг звернув увагу, що багато його пацієнтів описують міфологічні образи, про які об'єктивно не мали жодної інформації. Юнг тоді припустив, що у глибинах людської психіки існують так звані першообрази або архетипи, що є універсальними для всіх. Варто сказати, що Юнг, як учений, формувався не лише під впливом психоаналізу. Він цікавився широким спектром гуманітарних досліджень того часу. Ідея Юнга про колективне несвідоме як феномен, що існує об'єктивно, скоріше походить від соціології Еміля Дюркгейма. Саме цей французький учений вперше дійшов висновку, що міф відображає соціальну реальність, яка нав'язується індивіду ззовні. Міфи, ритуали, релігійна свідомість – все те оточує культурно одну людину і передається, транслюється через казку. Зрештою, коли Густав Юнг висунув теорію архетипів як відображення колективного несвідомого, всі приступилися її активно обговорювати. Ну, насамперед виявляли архетипи, найбільш поширені образи передвічного немовляти, великої матері, мудрого старця, культурного героя, трікстера. Шукали спільне між міфами, легендами та казками, намагалися визначити, а де в цій системі епос, виявляли мандрівні сюжети та кроскультурні образи і таке інше.
І попри доволі високий рівень критики юнгіанства, дискусії навколо цього вчення не вщухають. На початку двадцятого століття гуманітарна наука вже не нехтує ані міфами, ані казками. Фольклористи, соціологи, антропологи роблять їх предметом досліджень та доходять до певних висновків. Ну, по-перше, народні казки є відображенням архаїчних шарів фольклору. По-друге, химерні образи та сюжети містять певний культурний код, що треба розшифровувати. По-третє, є універсальні структури та образи, притаманні казкам різних непов'язаних між собою народів і культур. Саме тоді виникає потреба у вивченні та класифікації казкових сюжетів. Перша спроба впорядкувати відомі казки за двома показчиками, за сюжетом та типом оповіді, була зроблена фіном Анті Аарне у тисяча дев'ятсот десятому році. Через два десятиліття її доповнив американський учений Стід Томпсон. А вже на початку двадцять першого століття німецький фольклорист Ганс Йорг Уттер випустив оновлену версію каталогу. І весь індекс тепер має потрійну назву Аарне Томпсона Уттера. На превеликий жаль, українські казки досі не мають окремого показчика, хоча вони перелічені у багатьох іноземних порівняльних каталогах. Це дуже прикро, зважаючи на те, що ще Михайло Грушевський досліджував певні групи казок. До речі, його дружина Катерина Грушевська, яку ви бачите на фото, теж була видатною фольклористкою. За радянських часів було зроблено найповніше індексування українських казок. Робили фольклористи під керівництвом Миколи Андрієва. Остання версія показчика білоруських, російських та українських казок вийшла в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Отже, українське казкознавство має ще попереду багато роботи, тим більше, що існують здорові ініціативи наших фахівців. Повертаючись до проблеми типології казок, треба пам'ятати, що фольклор – це дуже жива і неоднорідна система. Можна простежувати причинно-наслідкові зв'язки, можна виокремлювати певні підсистеми, робити гіпотези, але це все наштовхується на великий опір матеріалу. Адже казки і вся народна творчість, зрештою, є живою, плинною та неструктурованою. І в цьому сенсі казки продовжують усну традицію побудування міфів та епосу, які теж насправді є дуже складними та неоднозначними. Дуже простий аргумент. Що згадує проста пересічна людина про міфологію?
Вона згадує примхливі голлівудські екранізації на кшталт Персі Джексон, чи, не дай Боже, гладкого Зевса зі Всесвіту Марвел та інші чудасії, які видають творці Марвел. Але більш підковані особи, нібито вони знають античних героїв та кілька історій, викладених у книжці «Міфи давньої Греції» Миколи Куна. Вони дуже прості і вони не відображають античну міфологію. Хоча варто зауважити, що Микола Кун був насправді дуже серйозним ученим. На жаль, найбільш відомою стала його збірка давньогрецьких міфів, написана для учнів старших класів гімназії. Тому ми маємо спрощені, призначені для зубріння оповіді замість складної міфологічної системи. Звісно, що міфи, викладені Куном і переказані словниками, енциклопедіями, теж викликають відповідне враження. Це балачки, наближені до казки. І тут взагалі варто обговорити питання вірогідності міфу, епосу та казок. Справа в тому, що в дописемний період міфи, як пояснення обрядової поведінки, як і чому щось треба робити, не викликали сумніву у своїй істинності. У міфологічних прародителях вірили на всі сто відсотків. Так само і епос. Діяння великих героїв, давніх правителів, оповіді про них сприймалися як справжня історія, що безпосередньо впливає на життя. Не лише казки, вони належали до більш відкритого, екзотеричного знання, вони розказувались всім. Вони існували як витвір фантазії, як словесна майстерність для розваги. З появою писемності увесь масив фольклорної творчості значно змінився. Міф, епос, казка, приказки, прислів'я, наговори – все змішалося, це набуло статусу живого наративу, вільної оповідності. Саме тому казки нерідно в своїх образах та сюжетах відображають особливий світогляд, який у сучасній науці прийнято називати міфологічним. Що це таке міфологічний світогляд? Міфологічне мислення є насамперед дологічним, воно не знає законів формальної аристотелівської логіки. Тут присутня величезна кількість протиріч і протилежностей. Ну, насамперед, міфологічне мислення передбачає принцип партиципації. Людина поєднується з силами природи, все оживає, виникають близькі родинні зв'язки, нібито з тваринами та стихіями. Так ми говоримо про тотемізм. Це може бути віра в тотемних предків. Згадаємо казкових перевертней або сюжет братання людини та звіра. Може бути уявлення про духів різних предметів. Ця ідея взагалі полягає в основі мистецтва анімації та анімаційного театру, що будь-що на світі має свою душу і має людські характеристики.
Ще міфологічне мислення містить особливе розуміння часу та простору, і вони фактично не розділяються. Міфологічний час вимірюється через простір і об'єднується з ним у єдиний хронотоп. А символом міфологічного часопростору в казках і міфах нерідко постає так зване світове дерево. Час у міфах циклічний, нелінійний. Він орієнтований на зміну пор року, і він може перериватися. Подеколи час звернений у минуле чи у вічність, а подеколи і в майбутнє. А міфологічний простір зазвичай розділяє світ на дві частини – на обжитий культурний людський космос і жахливий, невідомий, небезпечний хаос. Міфологічний простір не є безперервним і однорідним, і він складається з різних компонентів. Тому світове дерево та світова гора поєднують земний, небесний та підземний рівні універсуму. І вони, відповідно, постають як шлях зі світу живих до світу мертвих. Звісно, що з ідеєю космосу асоціюється світ людей і світ богів, а з ідеєю хаосу асоціюється підземний світ або світ духів, світ небіжчиків, які не були поховані гідно. А ще є персонажі-медіатори, які посередники між світами. Вони можуть супроводити, бути провідником людини до того чи іншого світу, до світу богів чи світу мертвих. Ну, зокрема, це дуже відомий персонаж, як Білка, зі слова про полку Ігореві. Пам'ятаєте вислів «розтікавшися мисію по дереву»? Насправді, це означає тварину-посередника на світовому дереві, адже давньослов'янське слово «мись» перекладається як білка. І це зовсім не людська думка, як хибно тлумачили це слово за радянських часів. Отже, не вдаючися до подробиць філософії міфу, підсумовуємо. По-перше, казки нерозривно пов'язані з міфами і є породженням міфологічної свідомості. По-друге, саме тому казка має багато абсолютно незрозумілих з погляду формальної логіки елементів. І третє, оскільки міфи були безумовною основою для обрядово-ритуальної поведінки наших предків, всі казкові дивацтва мають історичні витоки. Таким чином, казка є не просто породження фантазії, байкою, повчальною страшилкою для людей. Вони несуть повну інформацію щодо минулого людства. І нас з вами чекає найцікавіше – досліджувати історичні витоки чарівної казки, порівнювати версії, робити здогадки та прагнути їх довести. Для цього варто лише відкрити збірку добре знайомих казок і почати ставити запитання щодо образності та сюжетики їх.